Сілечка, мій помічник. Що в нас з тобою сьогодні? М? А в нас сьогодні це я собі замовив на день народження книжечку, яку знайшов, завдячуючи Лесі Патоці і її скарбонадибанці. Я лишу посилання. Дуже крута штука, де можна замовити всілякі прикольні раритетні речі вінтажні з Європи. У мене це книжка. Зараз я вам покажу, яка саме. Ми з Сілею розпаковуємо. Я перепрошую, котик. Але маємо відкрити. Угу. Сілечка. На. І так, що ми тут маємо? Диви, котик. Ми тут маємо. Ми тут маємо папірчик. І. Та-дам! Ви бачите? Ви бачите цей скарб? Зараз. Вона товстенька. І це ж просто, просто. Я так розумію, що це як щоденник можна використовувати, напевно, Армані. Ой, да, Армані, Джорджо Армані. Боже, яка краса. А? Ви розумієте? <laughs> Да, Сілічка, це просто кайфи.